Цьому наочно переконалися школярі у різних районах міста. Спортивні акції поблизу їхніх домівок влаштовує об'єднання «Самопоміч». У Франківському, Сихівському та Шевченківському районах такі свята вже відбулись. Сьогодні майстер-класи та інтерактивні конкурси вихованці п'яти львівських федерацій організовували на Левандівці у подвір'ї 65-ї школи.
Гучна музика та яскраві майданчики цього разу у Залізничному районі. Про переваги спорту розповідають і водночас усе показують. П'ять федерацій із флорболу, міні-футболу, джеткундо, танців та йоги.
Саме за рахунок таких акцій, а не просто, ну, якихось лекцій на тему здорового життя, ми можемо досягнути того, що діти будуть хотіти займатися спортом. А інакше, ну, ми не можемо змусити дітей. Якщо дитина не хоче, вона ніколи не буде.
Дівчата здебільшого підходять до танцювального майданчика.
Наприклад, подобається, тут дуже гарно хлопці танцювали брейк-данс, а взагалі я займаюся сама танцями, цікаво подивитися, що сьогодні тут будуть танцювати.
А дехто одразу на місці вирішує записатися у танцювальну секцію.
Хоча я вже ходила, я довгий час не перестала ходити і вирішую все ж таки знову почати танцювати.
Аби діти самі захотіли долучитися до спортивного способу життя, кажуть організатори, вони мусять власноруч, до прикладу, пограти ключкою на траві чи командою виграти приз. Тому об'єднання «Самопоміч» і організовує такі спортивні свята у кожному районі міста.
Раніше це були показові виступи. Зараз, як бачите, проходять тільки змагання і тільки майстер-класи. Тобто кожен спробує на собі, як це бути флорболістом, футболістом чи танцюристом.
Яскраве життя зі спортом «Самопоміч» вже показала у чотирьох районах міста, і щоразу у дітей це справді викликає інтерес.
Тут принаймні цікавіше, ніж просто десь там піти чи вдома за комп'ютером посидіти.
З радістю долучаються до спортивних акцій і шкільні вчителі, адже, кажуть, самих лише уроків фізкультури дітям замало.
Дитина повинна рухатись кожен день, 1,5-2 години. І ясно, що такі позакласні заходи, як організовані сьогодні в нашій школі і в других місцях, вони тільки сприяють тому, щоб діти, як кажуть, отримували добавочний фізичний розвиток.
Діти під час таких акцій можуть обрати для себе улюблений вид спорту, а батьки ще й отримати безкоштовні буклети від «Самопомочі» про усі гуртки та федерації, які працюють у нашому місті. Ірина Ващишин, Богдан Іванський, «Наш спорт».